Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Та й купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи ж, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі, а я прийду з ним, а ти залоскочеш, залоскочеш моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай гуляє собі з дочкою. Пливи, пливи, моя єдина, хвилі ж мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та й з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знов розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, поринула в Дніпро, як пліточка, а лоза тихо похилилась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як підійшла до берега, то й доньку згадала, то й згадала, як купала, і як промовляла. Та байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. Та не щувала, як зустріли дніпрові дівчата, та до неї вхопились, та ну з нею гратись, радісенькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались. Тільки одна русалонька не зареготалась.